Олександр почав колекціонувати марки відтоді, як Укрпошта випустила першу військову. Нині придбав чотири блоки марки з патроном для власної колекції та на подарунок. Найбільше у новій марці, розповідає, подобається, що вона благодійна.
Якщо я не помиляюсь, перша благодійна така з донатом, е, тому м, можна задонатити так якось е, безпосередньо за счет марок можна зробити свою користь так е, на допомогу армії.
Черги за новою маркою менші, ніж за попередніми. У відділенні зо два десятки людей. Втім, попит на пса Патрона, зазначають працівники Укрпошти, все ж є.
Так, звісно, є, але, ну, помірно, помірно. Е, <laughs> Просто якось сьогодні менше людей, а взагалі, взагалі купляють.
Марки зображують різні моменти із життя пса-сапера Патрона. На них пес грає на бандурі, допомагає розміновувати поля та рибалить.
Здесь Патрон получает определенные награды за свою работу. Здесь пес Патрон помогает нашим аграриям.
Урочисто погасити марку запросили обласних посадовців, голову Укрпошти та начальника Де Ес Ен Ес області. Усі вони написали свої побажання на листівках та поставили печатки.
Для кожного українця ота от події, ті події, які були на початку війни з Російською Федерацією, і саме оця от маленька собачка, яка надихала не тільки рятувальників, а надихала ну, більшу частину нашого суспільства на перемогу.
Спеціальними гостями на погашенні нової марки стали собаки із організації захисту тварин – Гашик та Баггі. Відбитками своїх лап пси запустили марку у продаж.
Наше ноу-хау Дніпропетровській філії Укрпошти стосовно погашення відтиском.
У вартість кожної марки із патроном закладено благодійний збір. Одна марка коштує тридцять одну гривню, з яких вісім – це донат на армію та допомогу тваринам. Їх продають блоками по вісім штук за двісті сорок вісім гривень. На благодійність з кожного аркуша йде шістдесят чотири гривні.
Мы рассчитываем с продажи вот этих вот марок получить более одного миллиона евро, которые будут направлены на приобретение машины механического разминирования. Таким образом, конечно же, это спасет много жизней и собачьих в том числе.
Тираж аркушів з марками – один мільйон екземплярів. Нині не продаватимуть більше п'яти аркушів, листівок та конвертів в одні руки, аби вистачило всім охочим купити. Катерина Нічик та Владислав Смичков. Новини на Суспільному. Дніпро.